Вітаю, друзі! Чи реально українська влада може піти на ядерну катастрофу заради збереження влади, збереження вкрадених активів? Невже зелені гниди перетворились на мавпу з ядерною гранатою? Давайте про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Олексій Арестович стверджує, що голова ГУР Буданов пропонував Офісу президента план щодо підриву всіх українських атомних електростанцій.
Уже они же знают про наши планы взорвать все атомные станции, если Украина будет проигрывать. Буданов носился с этим годика полтора назад.
Серьезно?
Типа все, все, все взорвем, все российские, до которых дотянем, все наши, там, да, ну, чтобы никому не досталось.
Такий план розроблявся на випадки програшу у війні, сказав колишній радник Банкової, відповідаючи на запитання, навіщо США хочуть контролювати українські атомні станції. Бо вони нас сприймають мавпою з гранатою, я додав би ядерною, і просто небезпечні іграшки бажають взяти під свій контроль. Вони знають про наші плани підірвати всі атомні станції, якщо Україна програватиме. Буданов носився з цим рік-півтора тому. Типу, все, все підірвемо, всі російські, до яких дотягнемо, всі наші, щоби нікому не дісталось. Носив це всерйоз в офіс. Пропонував за принципом «здохнем, але з собою всіх утягнемо», розповів Арестович. Також він натякнув, що Київ може мати і плани щодо створення ядерної зброї. Тобто брудної ядерної зброї, та й не брудної. Вони знають про наші плани страшні. Там Гороховський збирав на ядерну зброю. Тож треба контролювати, що там група неосудних. То краще всі небезпечні виробництва взяти під контроль, ну, американцям. Вони відбирають у нас те, що може бути небезпечним для людства і для нас самих, насамперед додав Арестович. Ну, друзі, я вам скажу так.
Арестович, звичайно, хайпує. Хайпує в чому? Я не знаю, Буданов носився з цим, хтось інший з силовиків. Але такий дзвін був. Відносно Буданова, ну це його топи в очах міжнародних партнерів. Можливо, це вигідно саме відносно нього з боку Арестовича. Не знаю, але те, що розмови про ядерку йшли, я можу підтвердити. Наприклад, знаю про те, що нещодавно відбувались п'янки, на яких були там ці смотрящі, подсматрюючі за корупційними схемами, схематозами і так далі, і так далі. Люди, які забезпечують, підпирають силовим плечем владу, все. І на цих тьорках, п'янках звучало наступне. Будемо воювати, що б не було. Ніяких виборів не допустимо. Ми вже бахнули по Чорнобилю, показали як. Я не можу стверджувати, що це вони, але те, що в п'яного на язикі, те в тверезого на розумі. Прямо натякали, що удар по ЧАЕС було завдано ними. До речі, арку на ЧАЕС, можливо, навіть доведеться міняти, пишуть іноземні фахівці і журналісти після цієї атаки. 50% північного даху, а також південний дах і бічні стіни Чорнобильської АЕС постраждали від пожежі. Серйозно пошкоджено матеріал облицювання даху та критично важливі конструкції, включно із крановою системою. Існує загроза початку корозії внаслідок потрапляння снігу та води під арку ЧАЕС. Як наслідок, конструкція більше не функціонує згідно з проектом та ліцензією. Дивіться, ну тут два моменти зразу. Це ми відступили від мавп з ядерною гранатою, але знову ж таки про наслідки. А де слідство? Скільки вкрадено було на будівництві цієї арки? Більше половини, мільярди. Бабки вивели, ввели по-дурному в експлуатацію, ну повний, повний, повний трешак. Але, дивіться, що виходить. Але виходить, що класно все у них. Будуть будувати, ремонтувати. А паралельно на п'янках обговорювати, що будуть воювати до останнього, до останнього українця. Якщо доведеться, здадуть Київ, перенесуть на захід столицю, будуть продовжувати воювати. А є ще АЕС Рівенська, Хмельницька, і при необхідності по ним прилетить. Так на п'янки казав.
Так як на Чорнобильську. Ну, тут я розумію американців, тут і економічна вигода, і безпекова вигода, і будь-що, в мавп треба забрати ядерну гранату. Тому от вам якби приклад чому. І те, що розмови про цю історію ходять, це я підтверджую слова Арестовича. Я не знаю, Буданов, не Буданов, від нього я цього не чув. Але те, що розмови такі ходять, це факт. І ходять вони в корумпованому оточенні серед оцих смотрящих за енергетикою, за всім. Це раз. І друге, на що я хотів би звернути увагу. Я не знаю, що рухає американцями. Забрати у мавпи ядерну гранату чи зробити гешефт на наших атомних електростанціях. Але я точно знаю, що в інтересах українців не просто забрати у мавпи гранату, а позбутися мавп у владі, які навіть думки по п'яні допускають про такий ядерний тероризм. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.